Що таке сутінкове реле? Сутінкове реле або датчик освітленості має головну функцію вмикати світло у темний час доби та відключати його у світлий час. Є багато різновидів побутового реле. Вигляд них дуже схожий між собою: полупрозорий контейнер та три проводи. Як підключити фотореле? Підключення дуже легке. На коричневий провід потрібно подати фазу живлення, на синій 0. Як тільки освітлення зменшиться, реле включить ваш виріб. Ви можете підключити будь-що: лампу, прожектор, гірлянду. Головне, щоб потужність підключеного виробу не була більшою, ніж пікова потужність, яка вказана у інструкції реле. Та не забуваємо головне: при встановленні реле не можна встановлювати його поряд з виробом, який ви вмикаєте. Світло від виробу буде попадати на реле і буде заважати правильній його роботі. Враховуй ці важливі аспекти при встановленні його.